Мир вам, брати і сестри, церква Божа. Вже звучало сьогодні багато таких цінних думок. Хочеться продовжувати проповідувати Боже Слово, Євангеліє. Я зачитаю з післання до Филип'ян такий фрагмент з другого розділу, 19 вірш. Павло пише: «Надіюсь у Господі Ісусі незабаром послати до вас Тимофія, щоб і я втішився, довідавшись щодо вас. Бо не маю жодного рівного за старанністю, хто б так щиро подбав про вас. Бо всі шукають свого, а не того, що приємно Ісусу Христу. А Його вірність вам відома». Отака оцінка Павла його сучасникам. І навіть тут він про кого це говорить? Бо всі шукають свого. Може, про людей світу цього? Бо всі шукають свого, а не того, що угодно Ісусу Христу. Це про віруючих сказано. І я хочу сьогодні порозсуждати разом з вами, і в тому числі над собою, над своєю душою, про пошук наш, про пошук нашого серця. Що сьогодні я і ти, що ми шукаємо сьогодні в цьому житті? Ми знаємо, що потрібно шукати. Вже братом було нагадано, а от в реальності, що ми шукаємо? Недавно ми мали з братом Денисом таку поїздку. Були в Німеччині, 2,5 місяці ми працювали. Ми так з ним ділились враженнями і кажемо, така в нас цікава робота була. Ну, дійсно цікава робота, вона була зв'язана з багатьма переміщеннями. Ми контактували з великою кількістю людей. Ви знаєте, я там зустрічав людей з дуже багатьох країн. Я, може, навіть і всі не можу згадати. Дуже-дуже з Афганістану, з Шрі-Ланки, з багатьох європейських країн, там Польща, Словакія, Хорватія і так далі, з африканських країн. І разом з ними навіть і доводилось працювати. Одного разу ми в центрі міста Франкфурт будували таку конструкцію ліса. Нас було четверо. І уявіть собі, що всі чотири з різних країн. Я коли там був, я згадував Вавилонську вежу, як будували, знаєте, але, ну, слава Богу, що було порозуміння, тому що частково російська мова, трошки німецька, трошки англійська і трошки мова жестів, так просто показувати, що треба. І знайшли, вдалося побудувати, знаєте. Я не про ці речі, я хочу сказати, що чому от люди всі туди їдуть так, в ту Німеччину. Це країна номер один в Європі за привабливістю міграційною. Туди здійснюється просто масштабна міграція. Тільки одна країна є більш популярна для мігрантів. Знаєте, яка? Да, США. І на другому місці Німеччина. От чому вони всі сотні тисяч людей? І при цьому всьому, друзі, кожен рік сотні тисяч молодих німців покидають Німеччину. Знаєте чому?
Тому що в Німеччині така система податків називається прогресивний податок. Чим більше заробляєш, тим більше з тебе вираховують. І там дуже важко розбагатіти. І люди їдуть в ту саму Америку, в Швейцарію, в інші країни. Кожен рік просто по 200-300 тисяч молодих уїжджає, а заїжджають з інших країн. Знаєте, чому це все відбувається? Яка причина оцих міграцій? Тому що всі шукають свого. Всі люди шукають свого. Це наскільки закорінено в нас, людях, да, шукати свого. Це називається егоїзмом. Він буває яскраво виражений. От подивися на людину, і всі ознаки егоїзму, отак просто, як кажуть, відкриті. Є він схований, цей егоїзм, є людина таємно, але шукає свого. А от Тимофій був, друзі, не такий. От він серед багатьох людей виділявся тим, і люди це знали, і Павло це знав, і дав йому таку оцінку. Він був старанний в тому, що шукав Господа і того, що угодно Христу, і служив йому. І ви знаєте, такі люди скоріш є виключенням. Ну, звичайно, це не дуже може приємно чути. Але, друзі, більшість з нас шукають свого більше, ніж Божого. І хоча ми ходимо, можливо, десятки років в зібрання і чуємо, що так не потрібно, і нічого не змінюється, тому що, знаєте, це в крові, це природа. Як один брат казав, віра вірою, а натура натурою. Ну, таке, знаєте, таке вислів. Як же нам перемогти цю натуру? Як же нам шукати Бога і Божого? Буду читати ще місця Слова Божого, які хай Бог би так зробив, щоб вони нас заохочували. Як важливо, друзі, я молюся отак. Господи, якщо навіть я моменти свого життя, я, може, не бачу до кінця себе, я не шукаю Тебе. Не шукаю Тебе так, як це треба, так, як зі старанністю. Хай би в моєму оточенні були люди, які би шукали Бога. І мені було дано просто побачити це, що вони шукають. Або щоб вони мені підказували, як шукати Бога, як змінюватися. Дуже важливо для нас не просто біблійні приклади, вони теж важливі. От я вам про Тимофія зараз розповідаю. Але з реального життя люди, живі люди, яких би можна було навчитись. Це архіважливо просто. Мати живих людей і мати з ними контакт і щось від них вчитися. Вже брат читав. Ми ніколи не домовляємося, про що проповідувати, але дивлюсь, часто перегукуються теми. Навіть я ці самі місця готував про те, що з Нагорної проповіді, про те, що не треба турбуватися і говорити, що нам їсти, що пити, в що вдягнутися. Тут треба внести таку ясність. Взагалі-то їсти, пити, вдягнутися – це ми шукаємо в перші півгодини, коли ми просипаємося. Ми зразу що шукаємо? Ну, одежу, напевно, потім попити, да? Потім поїсти. Це не гріх взагалі.
Гріх, якщо оце все, що є в людини, якщо це на першому місці, їсти, пити і вдягнутися, це язичество, неоязичество. Це просто, ну так живуть люди за природою своєю. Але люди царства, люди Божі не так живуть. Тут написано, всього цього шукають язичники. Знає Отець. І далі, 33-й вірш. Шукайте найперше, чого, сестри?
Царство Боже.
Царства Божого і праведності Його. Все це буде додано вам. Не турбуйтесь про завтрашній день. От часом ці турботи про завтрашній день, оце таке, знаєте, отакий наш горизонт бачення вузький. Він не дає нам по-справжньому розкритися, да, випроститися. Коли ви побачите, що всі ці ознаки збуваються, написано випростити, відривайтесь вже від цієї землі, від земного тяжіння. Ваше жительство не тут. Не чіпляйтесь за цю землю. Нам приготовлені прекрасні оселі на небесах.
Алілуя!
Будемо шукати Божого царства, прикладати зусилля для того, щоб шукати Його.
Слава Ісусу!
Є така притча цікава про колекціонера перлин, пам'ятаєте? Про купця людину, так написано цікаво, це теж Матвія. Царство небесне подібне до людини купця, що шукає гарні перлини, який, знайшовши одну дорогоцінну перлину, що він зробив, браття?
Продав все.
Він все продав, і навіть і свою колекцію перлин, напевно, яка в нього вже була, він раніше цим займався, і її купив. От він наскільки оцінив її дорогоцінність, ну погодьтеся, що з точки зору якось так логіки, ну як так, все продати, хату свою і перлину купити. Ну, можливо, про земні речі ми говоримо це як ніби безумство. Але коли Господь відкрив тобі царство своє, відкрив тобі вічність, да, перспективу жити в небі, от варто від всього позбутися, все поставити на друге місце, що би там не було. Що б там не було в житті, навіть дорогоцінне, навіть сім'ю нашу, там, справу нашу, да, маєтки наші, все, що є, на друге місце, на першому пошук Божого царства і його праведності. Поміг би нам Господь побачити себе. От що ми шукаємо в нашому житті? Є така цікава книга в Старому Заповіті «Еклезіаст». Ви читали, напевно, якщо читали, то дивувалися. Ну що це за чоловік такий, цей Еклезіаст? Що він взагалі говорить? Він взагалі вірить в вічне життя чи ні? Бо він там пише, що участь тварини, людей, одна та сама участь, піде все в одне місце. Схоже, знаєте, якщо почитати її отак, уже з позиції Нового Заповіту, схоже на записки якогось депресивного діда, який прожив життя, розчарувався у всьому, знаєте, і вже написав таке, щоб ще й спортити ще комусь настрій. Але, друзі, якщо дослідити цю книгу, Ми можемо побачити її надзвичайну цінність. Знаєте, це особливе життя. Йому було дано так прожити життя, як експеримент. От ніби життя він експериментує над самим собою. Каже, я мудрість отримав надзвичайну, але якийсь певний період вирішив потриматися дурості або глупості. І я те робив, я те робив. Ви знаєте, він все досягнув в житті. Він побував на вершині оцеї соціальної піраміди, да, держав, на вершині. Мав багатство, славу, насолоду, музику. Що тільки він хотів мати, він все мав. І знаєте що? Він сказав, що це все марнота, суєта і ловлення вітру. В цьому нема насолоди справжньої для душі. Оце то да, оце то висновок в нього. Нема в цьому тої радості. Це обман. Ви знаєте, всі люди оцього шукають, що він мав. Я собі так уявляю картину, що всі люди йдуть, просто як ломляться в одному напрямку, да? А він вже йде назад. Він вже там побував і повертається. Або собі уявимо гору, і всі люди вгору карабкаються. Там, от на вершині гори, там все. А він спускається з гори і каже, не лізьте туди. Нема там того, що ви чекаєте. Я кажу вам правду, я там був. Нема там тих краєвидів, там чорний екран. Залишіться, послухайте мене. Я вам щось скажу. Ні, тебе, депресивний дід, не будемо слухати. Туди, нам туди надо, туди нам надо. Вверх, вверх, щоб більше було в мене, щоб я впливовіший був, більше багатства, більше насолоди. Друзі, варто прислухатись до Еклезіаста. Тому що, на відміну від багатьох експертів, знаєте, ми живемо в час експертів. Багато експертів дуже. Відкрийте YouTube, і там тисячі експертів своїми порадами до вас прийдуть і будуть вам говорити щось. Але на відміну від цих експертів, його можна по-справжньому називати експертом з питань життя. Справжнім, який говорить правду. Ви можете сказати, молодь може сказати, та як, багато ж є успішних людей, послухайте їх. Вони розказують, які кроки по кроку, як досягти успіху в тому чи в іншому. Ви знаєте, я можу сказати, точно, вони не договорюють, вони все не говорять. Да, їм треба продавати свій продукт, їм треба оце говорити, що вони говорять. Але все, а от Еклезіаст все говорить. Йому вже немає, він вже не шукає свого в цьому. І робить цікавий підсумок життю. Да? Ви всі знаєте його висновок. Давайте ми перед молитвою ще трошки подумаємо над тим підсумком, який дає Еклезіаст всьому життю. Сьогодні він актуальний, як і тоді, коли він це говорив, друзі. От як важливо прислухатись, я вам раджу, прочитайте Еклезіаста. От поміркуйте просто над ним.
Почитайте, що він говорить. Ми недавно з дітьми в сім'ї мали таку дослідження цієї книги, мали певні запитання, вікторину я приготував дітям. І я от по-новому якось на деякі речі поглянув, читаючи Еклезіаста. Досліджуйте взагалі Писання, я не говорю тільки про це. Це дійсно експеримент, який записаний і який правдивий. Знаєте, давньогрецький філософ Сократ був такий. Часто брат його згадує в контексті його сімейного життя. Він славився своєю мудрістю, і він якби такий був раціоналіст, до того був раціональний, що він коли вмирав, його довели, до речі, до самогубства, він прийняв отруту і вирішив просто навіть з останнього цього акту свого життя якусь мати, знаєте, користь. Він позвав свого учня і почав диктувати йому те, що він відчуває, свій предсмертний досвід. Він вирішив, що так він послужить науці. Ну, просто що залишиться, от щось залишить. Не просто так померти, а ще записати, що відчуває людина перед смертю. Ну, не знаю, чи має цінність ці записи, можливо, якусь, але я впевнений, що експеримент над життям, над своїм життям Еклезіаста має набагато більшу цінність для наших душ, про які ми сьогодні вже чули.
Слава Богу.
Дуже важливо читати і вникати в написане і в прочитане. Друзі, підсумок усього Еклезіаста такий. Підсумок усього почутого або сутність усякої речі. 12 розділ, 13 вірш. Бійся Бога і заповіді Його виконуй, бо в цьому все для людини.
Слава Богу.
Все для людини в цьому. Мати Божий страх, який є чистий, і виконувати Його заповіді. От в цьому є насолода, в цьому є радість, в цьому є прибуток. І знаєте, така людина достойна того, щоб бути з Господом у вічному спілкуванні, яка його боїться, шанує і заповіді його виконує, яка слово його цінить і шукає його царства. Друзі, давайте будемо молитися, і в цій молитві я хотів би, щоб ми попробували заглянути самі в себе за допомогою Господа і спитати в нього: Боже, чи я шукаю Тебе? Покажи мені, чого я шукаю насправді в житті. Я не хочу прозріти уже в Твоїй присутності і побачити, що все життя я йшов ліз на ту гору і взагалі не йшов тим шляхом, який Ти мені показував, Господь. Хочеться, знаєте, прозрівати раніше, правда ж? По дорозі.
Амінь.
Якщо ми навіть йдемо по цій дорозі, як ті учні в Емаус, і десь не розуміємо, що Христос поруч, може ми Його за якогось подорожнього приймаємо, що Він говорить до нас, конкретно говорить, а ми думаємо, та це так, просто людина говорить. Але хай наступить такий момент, коли приломиться хліб, і ми зрозуміємо, що Слово Господнє до нас лунає, до нашого серця.
Слава Богу.
Ми можемо в світлі Його Слова правильно оцінити ситуацію, правильно зважити себе і зробити правильний вибір, правильний крок ближче до Нього. Станемо на наші ноги.